Воювати – це святий обов'язок громадянина, але кожен може обирати, де саме йому служити. Саме з таким посилом до львів'ян звернувся командир роти «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі» Олександр Ябчанка. Він провів зустріч із містянами, на якій намагався донести, що ухилення від мобілізації може призвести до непоправних наслідків для України.
Мені здається, що ці зустрічі корисні для тилу, для того, аби, ну, по-перше, зрозуміти, як відбувається війна, і, по-друге, зрозуміти, чим тил може бути корисний фронту, і чим фронт може допомогти тилу бути корисним для фронту.
За словами Олександра, якщо Україна програє у війні, непереливки буде всім – і тим, хто воював, і тим, хто ні. Тому під час таких зустрічей намагається знайти однодумців до свого підрозділу.
Ми маємо зараз думати, як в кінцевому рахунку у цій війні перемогти. Тому що поразка у цій війні для нас означає Бучу, Ірпінь, Бородянку, просто масштабовано на всю країну.
Важливе питання, яке турбує львів'ян – чи можна замінити людей на фронті сучасними технологіями.
Опишіть, будь ласка, нехай навіть футуристичний варіант, щоб замість інших семеро немотивованих бійців якісно і надійно воювали технології. І в чому складність зараз замінити піхотинця технологіями?
Ініціатива завжди любить ініціатора. В нього уявлення було, що я зараз позвоню людям, які це виробляють, і ця штука автоматично телепортом сама, от прям вже вона перенесеться на вогневу точку, сама підключиться, і він тільки буде сидіти в бліндажі, нею керувати. Ну це так не робить.
Скільки ще триватиме війна, командир не передбачає. Однак заявляє, що наразі в українців залишається лише один вихід – це продовжувати боротьбу, щоб відновити справедливість і зрештою перемогти.
Основне, що нам потрібно зробити сьогодні, це не допустити нашої поразки. Ми і весь цивілізований світ має цьому запобігти усіма, е- усіма доступними методами.
Нагадаємо, що з нового року у Львові відкрили перший в Україні рекрутинговий центр першого окремого батальйону «Вовки да Вінчі» імені Дмитра Коцюбайла, де можна отримати інформацію про вакансії і одразу пройти співбесіду. Центр працює на площі Ангелів, розташований навпроти гарнізонного храму. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.